Знов прийшла львівська погода. Знов дощ, знов холодно. Після таких класних сонячних днів, коли з пустелі принесли той пісок, прямо як десь в дюні <laughs> в Єгипті, відчував себе на якомусь курорті, було 26-29 градусів, тут різко впало до 8 градусів, мусили включати опалення. Каролінка вже проснулася, буду її годувати сніданочком. В неї зранку сьогодні в меню ластівці. Вона їх дуже любить, особливо різнокольорові такі от кульки. Якщо підсохне земля, то підемо гуляти на вулицю. Ну, але це все буде залежати від погоди, бо наразі 8 градусів. Потім пише, що може піднятися до 15, це було б дуже-дуже добре. Ну, красуня. Ось твоя щаслива ложечка. Тримай, смачного. А ми тим часом поп'ємо кавусю, хай нагріється кавоварка. Наталя тим часом загрузила посудомийку. Вона пере, ну, десь буде 2,5 години точно там клатити, поставили на інтенсив. І все, і будемо помало пробуджуватися. Ще Каролінка попросила зробити їй чайочок. Оце нова ця от пляшечка, що ми її купляли на день народження від Uz Space. Щось їй не сильно сподобалося пити, хоча вона от прикольна. Вона п'ється точно так само з трубочки, як і ось ця звичайна, але їй більше подобається Томі Тіпі. Ну окей, несу вже, доця. Після їди обов'язково чистимо зубки. Ну, Baby Shark ще мусить поплавати в умивальнику. Я замітив, що наша зубна паста вже закінчується зі щенячим патрулем. Кароліна любить чистити зуби по 3-5 разів на день.
Він зараз почне плакати.
Він не буде плакати. Кароліна дала мені поколисати динозаврика, замотала в кульок з-під Зари, каже, давай колиши так, щоб він не плакав і заснув. Тим часом вона вам поскладала за півгодини 3 пазли сама.
Дивись, динозаврик плаче. Дивись, динозаврик плаче.
Ось 3 картинки.
Так, сказати коню.
Там дві вони легші для менших діток, а оце вже якраз їй по віку 4+.
Найлегше було складати автобус.
4 рочки, то мені можна такі пас.
Та, 4 рочки тобі можна таке складати вже. А оцей верх вже я їй допомагав, бо він такий, типу, як одноманітний. А оці вона сама вже знає, де що є. Навіть розказує тут в тому кульку Зарі спить. А, між іншим, я замовив з Зари онлайн покупки, замовлення. Вони за декілька днів мають приїхати. Плаче. Ч-ч-ч. Все, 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 тихесенько, тихесенько. Все, він заснув. На, погойте його, щоб він заснув. На, тепер твоя черга. Все. Тримай, ти його мама, а я його тато. Ми їздили от Зару, приміряли там речі, але дуже багато всього не було розміру. Я, в принципі, мусив міряти похожі варіанти до того, що я хочу вибирати. Я це все позамовляв, воно десь за 4 дні аж приїде до нас. Там були 3 види замовлення, можна було доставку додому. Була доставка класна на Зару, тобто на магазин, але в нашому регіоні в Україні не можна замовити на магазин. А це було би ідеально. Я би собі приїхав, поміряв, підійшло, забрав, не підійшло, ну, вернув би назад. А вибрав третю вид доставки просто на пошту, на нову пошту. То потім, напевно, замовимо Каролінці, бо ми її ходили, теж дивилися, але, як завжди, дитячі речі забирають чогось розміри іменно наші, ті, що нам потрібні, там 104 розмір. А всі решта вже є. От коли Каролінка була менша, то забирали її розмір там якийсь 80-й, 86-й, а тепер 104-й забирають. Ну, якось воно так, <laughs> таке співпадіння. Через буквально декілька днів вже прийде нам на пошту наше замовлення. Вони його десь там складають. Замовив. Побачите потім, що багато замовив. Якраз оновити гардероб до літа. <laughs> А мене динозаврик хоче з'їсти. Ра! На ньому заснула, спала і його перекусило. <laughs> Закусає зараз, закусає. Кароліна придумала собі нову гру. Я їй штори, ну, заставив за батареї, а вона вирішила зі шторів зробити вагу. Каже, ти будеш сипати туди іграшки, штора переважиться, ну і впаде на землю, і всі іграшки висипляться. Вирішила спробувати. У нас така гра вага. Все, все. Вже з'їхало і справа, і зліва. Ну, хоче дитинка так собі попробувати.
Вона собі попробує. Головне, щоб штори не порвала. Потім буде нова гра. Мама заставить тата купляти нові штори. Кароліни колясочка. Багато хто там про неї писав, питався. Cybex priam. Це ж копія Cybex. Були на сайті, коли ми замовляли два варіанти. Один китайський, другий іспанський. Оце вибрали іспанський. Він дорожчий, він типу якісніший. Ну, повністю копія, один в один. Навіть складається так, як Cybex Priam. Оці от штучки з одного і з другого боку підтягуєте, і вона складається. Ну, класно. Так само робиться з люльки прогулка.
Я всі іграшки поскладала.
А, бач, поскладала і воно впало. Кароліна деколи нею бавиться, отут маршамело спить. Тут ще вона зробила таку змію з листочків. Тут Україна і вудка її з рибками. Це були тут отскорки, і на магніті можна ловити рибки. Вона час від часу бавиться нею, коли купається. Колясочка прикольна. Єдине, що ось ця от кнопка не робить, вона для краси. А було би круто, якби ще ця кнопка працювала і ці. Супер. Суперська коляска. Її як скласти, вона взагалі мало місця займає. Мені подобається. Кароліні теж подобається, але вона не так часто бавиться. Тут треба просто бавитись ляльками. Я ляльками не бавився, а з татом бавиться отакі от ігри. <laughs> Щось важить, щось майструє, конструює з Лего.
Так, а ти мені купиш телефон, і ми будемо там будемо будувати будинок.
Добре. Тут не треба телефон, тут треба просто Лего новий купити. У нас є будиночок з Лего, що ми складаємо, але зараз Лего, бачу, появилося ще нове. Там взагалі ще більший будинок. І є взагалі Лего-креатор, якщо чесно. Там будують, що хочеш. Там багато деталей, і ти собі робиш, які хочеш.
А там є дядько майстер і з ним.
Є дядько майстер. А знаєш, дядько майстер це ж типу як Маріо? Він ж теж майстер. Все, вже складає пакет Зари свої звіряток. Хоча ми їй цей контейнер лишили, щоб вона туди складала тих тваринок. І вони кожного разу збільшуються.
Ну, що є?
Опустити? Все, занавіса опускається. Чш, концерт закінчився.
Дивись, який я кіндер маю класний.
А ну покажи. Коротше, знайшли таку новинку juventus від Kinder.
Давай ми відкриємо.
То треба йти додому.
Та ні.
Йдемо додому, зараз ручки помиємо, бо ми гуляли.
Ну ні. Ну ні.
І відкриємо, подивимося, що там у нас попалося.
Та, ну відкрий.
Це, я так розумію, якийсь футбольний.
Тато, ну відкрий. Я сама відкрию.
Ну, на, тримай. Зараз мамі покажемо, бо мама теж ж не бачила, добре? Класний кіндер. Мені сподобалось, бо я juventus любив футбольну команду. Вже вернулися додому. Кароліна миє ручки. Мамі показала, мама теж так здивувалася. Я теж був здивований. Ми тут Бавилися в пікнік з Кароліною, годували її нових ящерок і питалися, кого годувати, кого ні в цій сумці магічної. Так, оцей кіндерочок зараз будемо розпаковувати. Juventus — офіційний продукт. Інтересно, що ж там таке попадеться у нас? То в нашому магазині продається. <laughs> Кароліна без розбору. Раз. Ого, там всередині він чорний. Клас. Але це не у них від kinder, бач, бо шоколад, типу, повністю темний. Так, давай ми його тут роздлубаємо. Так, все. Шоколадку можеш доїдати. Відкривай. Що ж там буде таке?
Ну, відкрий.
Дуже тяжке, ну бач, я казав, що цей два я відкрию. Ага. Тут не так легко то відкрити. Тягни, тягни, тягни. Давай я натисну ще сильніше. Є, відкрили.
О,
У нас попався значок від juventus. А ще що?
нічого.
Нічого, тільки значок від juventus.
Дивись, що у нас попалося.
Мама взагалі в шокові. Так, тут ще може попасти футболки. А, тут бачиш всякі різні знаки. Black, white. Це попався просто білий. Він тобі йде до цього костюмчика, його можна вчепити.
Дивися, ось такий у нас попався.
Угу.
Там костюми. Я хочу, щоб в мене попався костюм. Ось такий костюм, щоб попався.
Ти хочеш такий футбольний костюм?
Та, такий хочу, ось такий.
Угу. П'ятий номер? А, просто зі значком. А під п'ятим номером колись грав Зідан. Татов любимий футболіст. Тому мені зразу juventus сподобався.
Я помахаю папа.
Махай. Па-па.